Доброго дня! Сьогодні тема практичного заняття у нас догляд за хворими з хірургічними захворюваннями та ушкодженнями органів грудної клітки. Це продовження попереднього практичного заняття. Сьогодні розберемо наступні практичні навички: діагностика пухлин грудної залози, самообстеження молочних залоз, догляд за хворими з дренажами у плевральній порожнині, участь у діагностиці та лікуванні запальних процесів грудної залози, це мастит, і проведення бронхоскопії та бронхографії. Перший практичний навичок, який ми розберемо, це діагностика пухлин молочної залози. Кожна жінка має знати, як проводити самообстеження молочних залоз, яке потрібно проводити, як мінімум один раз на місяць. Для цього потрібно стати перед дзеркалом, опустивши руки вздовж тіла. Потрібно оглянути грудні залози та соски спереду і з боків, звертаючи увагу на будь-які зміни їх форми і стану шкіри. При цьому виявляються візуальні зміни. Другий пункт. Потрібно підняти обидві руки вгору і знову уважно оглянути грудні залози і соски. Третій пункт. Підняти ліву руку вгору, а пальцями правої руки обстежити всю ліву грудну залозу. Як саме пальпувати грудну залозу, продивимось трішки далі у відео. Пальпаторно виявляються патологічні зміни або ж не виявляються. Четвертий пункт. Таким же чином, але лівою рукою обстежити праву грудну залозу, піднявши праву руку вгору. П'ятий пункт. Лягти на спину, підклавши під ліве плече подушку і закинувши ліву руку за голову. Пальцями правої руки обстежити всю ліву грудну залозу, починаючи від периферії залози до соска, притискаючи її до грудної клітки. При цьому досягається розслаблення м'язів, полегшується глибока пальпація. Шостий пункт. Таким же чином, але підклавши подушку під праве плече, лівою рукою обстежити праву грудну залозу. Сьомий пункт. Перевірити ділянки між грудною залозою, пахвовою ямкою і саму пахвову ямку, спочатку піднявши руки вгору, а потім витягнувши їх уздовж тіла справа і зліва. Виявляються при цьому уражені регіонарні лімфовузли, якщо вони є, вони будуть збільшені. Восьмий пункт останній. Обережно стиснути соски правої і лівої грудних залоз і перевірити, чи немає з них виділень. При цьому підтверджують чи виключають патологічні зміни соска. Ось ви бачите схематично, як зображено, як треба проводити самодіагностику будь-яких пухлинних утворів у молочній залозі. Це з Центру громадського здоров'я усі 8 пунктів, як потрібно оглядати молочну залозу, пальпувати, в якому напрямку рухатись. І продивимось відео, як правильно пальпувати молочну залозу.
Нам покажуть, як правильно пальпувати. Треба обережно, не дуже тиснучи, проводити такі поверхневі пальпуляторні рухи, притискаючи поверхню молочної залози до грудної клітини або стискаючи, бачите, між собою, якщо це дві руки пальпують. В залежності від розміру молочної залози потрібно по-різному діяти. Якщо молочна залоза не дуже велика, її можна просто пальпувати однією рукою, притискаючи поверхню до ребер, тим самим промацуючи усі можливі новоутвори. Якщо ж молочна залоза більш розвинута, більша, можна робити пальпації двома руками. Ось таким ось чином, як зараз на відео, пальпуються можливі лімфовузли між молочними залозами, а також прилеглі лімфовузли, підмишечні підпахові лімфовузли і лімфовузли, які бувають між молочними залозами. Таким чином пальпуються навколо соскова область на можливі виділення з молочних залоз. Наступний практичний навичок, який ми розберемо, це догляд за хворими із дренажами у плевральній порожнині. Для цього нам знадобиться таке обладнання: стерильний перев'язувальний матеріал, дренажні трубки, флакони з розчином фурациліну, розведеному 1 до 5000, 1% розчин йодонату, пінцети, ножиці, стерильні лотки, лейкопластир та бинт. Особливості догляду за дренажами. Ми з вами вивчали на лекціях, що є пасивний, наприклад, дренаж за Бюлау. Ось ви бачите на малюнку, схематично його зображення, як він функціонує. Як правило, установлюється дренаж за Бюлау при пневмотораксі. При пневмотораксі та гідротораксі може також встановлюватись. Але є ще дуже багато видів дренажів, за якими треба знати, як доглядати. Як же доглядаємо за будь-якими дренажами у плевральній порожнині? Пацієнту пояснюємо, що дренаж у рані залишено спеціально і це потрібно для його одужання. Тим самим дотримуємось ми права пацієнта на отримання інформації. Пацієнту необхідно надати положення напівсидячи, це сприяє відтоку рідини по дренажній системі. Дренажну трубку за методом Бюлау продовжуємо скляними або гумовими трубками, опускаємо в посудину, яка знаходиться біля ліжка пацієнта і частково заповнена антисептичною речовиною, наприклад, фурациліном. Ось на малюночку бачите, як це виглядає. При цьому не допускається проникнення інфекції і повітря по дренажній системі, тобто вміст плевральної порожнини буде виходити у цю ємкість, а назад повертатися вже не буде.
Наступний пункт догляду за дренажною системою: зовнішню частину дренажної трубки, включаючи і посудину з антисептиком, потрібно 2 рази на день змінювати для інфекційної безпеки. Стежимо за характером і кількістю виділень по дренажній системі та її герметичністю. Це необхідна умова ефективності маніпуляції. Медсестра повинна стежити за фіксацією дренажу, щоб трубка не перегиналась і була постійно занурена в дезінфекційний розчин. Для запобігання випаданню дренажу трубку слід фіксувати до шкіру, наприклад, лейкопластером, якщо вона не підшита, ця трубка була під час встановлення. При цьому досягається знов-таки ефективність маніпуляції. Медсестра повинна спостерігати за відсмоктувальною системою, своєчасно додавати антисептичну рідину у флакон і спостерігати за її характером. При цьому досягається виведення рідини із плевральної порожнини. Продивимось відео про дренаж Бюлау. Ви бачите на малюночку на відео, як будуть зараз встановлювати пасивний дренаж за Бюлау. Спочатку знеболюють область, де будуть проводити встановлення, розсікають шкіру та прилеглі м'які тканини, підшкірно-жирову клітковину та м'язи. Все це проводиться під місцевим знеболюванням. Далі корцангом проводять проколювання тканин до плевральної порожнини та встановлюється гумова трубка. На дистальний кінець гумової трубки під'єднують ємкість з рідиною, поміщають трубку, і ось ви бачите, виходить повітря по трубці, це означає, що дренаж встановлений у плевральну порожнину. Далі його підшивають, підв'язують, щоб він не випадав, ось таким ось чином. Це ви бачили, проводили прокол у верхній частині грудної клітки, тобто це, скоріш за все, у пацієнта пневмоторакс. Щоб вивести зайве повітря у плевральній порожнині, поставили дренаж за Бюлау. У другому межребір'ї вставляється він по середньоключичній лінії, сидячи, але в даному випадку пацієнт лежав, це можливо в нього навіть гідропневмоторакс, і в цьому випадку встановлюють дренаж у п'ятому межребір'ї по середній паховій лінії або передній паховій лінії, як на відео.
Розберемо тестове запитання по темі. Яким способом проводиться дренування плевральної порожнини для видалення повітря у разі пневмотораксу? Вже з вами оговорили, що встановлюється пасивний дренаж по Бюлау. Чому він називається пасивний? Бо немає ніякої активної системи. Є активні дренажі, де встановлюється електровідсмоктувач, тобто він відсмоктує завдяки якомусь апарату, який працює на електриці, наприклад. А це пасивний, він сам по собі пасивно відсмоктує зайве повітря або ж рідину у плевральній порожнині. При дренуванні плевральної порожнини за Бюлау на кінці дренажної трубки є, на лекції з вами оговорювали, є такий ось гумовий клапан. Ось ви бачите вже готовий дренаж за Бюлау, є гумовий клапан. Що робить гумовий клапан? Він дозволяє виходити повітрю з плевральної порожнини, але назад повітря не повертається, клапан згортається і назад рідина та повітря у трубку не засмоктуються. Ще одна задачка. Пацієнт 45 років, прооперований з приводу раку правої легені. Здійснена операція пульмонектомія. Пульмонектомія – це видалення однієї легені. Налагоджено пасивне дренування плевральної порожнини. Який з дренажів плевральної порожнини є пасивним? Пасивним є дренаж за методом Бюлау. Наступний практичний навичок – це участь у діагностиці та лікуванні запальних процесів грудної залози. Це в нас мастит. Запальний процес грудної залози має назву мастит. Встановлюємо діагноз на основі скарг. Скарги будуть на напруження і біль у грудній залозі, підвищення температури тіла до 39-40 градусів за Цельсієм, озноб, загальна слабкість. Анамнез захворювання розвивається найчастіше в післяпологовий період, тобто у жінок, які вигодовують немовля груддю. З об'єктивного обстеження при огляді грудна залоза буде збільшена в об'ємі, шкіра гіперемована, блискуча, поверхневі вени розширені, при пальпації визначається болючий щільний запальний інфільтрат, іноді з флюктуацією в центрі, збільшені пахові лімфатичні вузли. Перша допомога полягатиме у відсмоктуванні молока за допомогою молоковідсмоктувача для зменшення застою молока. Далі на грудну залозу накладається бинтова підтримувальна пов'язка для зменшення болю і набряку, і поверх пов'язки накладається міхур з льодом, що сприяє зменшенню розвитку запальних явищ. За показаннями пацієнтку транспортують в хірургічний стаціонар для забезпечення ефективного лікування. Як правило, транспортують у стаціонар пацієнтки, в яких є позитивний симптом флюктуації, ознаки вже нагоєння, тобто більш запущені якісь стадії маститу.
Бачите на малюнку, що в 90% випадках мастит виникає у жінок, що годують груддю, і лише 10% це нелактаційні форми у інших жінок, дівчат і навіть чоловіків. Так, навіть у чоловіків бувають запалення молочних залоз, грудних залоз, мастит. В якому випадку може виникати мастит у чоловіків? При потраплянні інфекції через сосок або ж через шкіру у зону грудної залози. Ну, це випадки якихось укусів, подряпин або ж розповсюдження інфекції по крові, потоку крові гемолітичним шляхом або ж лімфатичним шляхом. Розберемо тестові запитання по темі. Швидку допомогу викликали до жінки 24 років, що скаржиться на біль в лівій молочній залозі та температуру до 40 градусів за Цельсієм. 3 тижні тому народила дитину, вигодовує її груддю. Об'єктивно ліва молочна залоза збільшена в об'ємі, гіперемійована, пальпаторно визначається ущільнення та різка болючість у верхньо-зовнішньому квадранті. Який ймовірний діагноз у пацієнтки? У нас є підтвердження, що пацієнтка народила дитину, вигодовує груддю, але різко підвищилась температура, молочна залоза збільшена, болюча, гіперемійована, і це все є ознаками гострого лактаційного маститу. Наступний практичний навичок – це проведення бронхоскопії. Показанням до проведення бронхоскопії, а бронхоскопія – це в нас ендоскопічне дослідження бронхів за допомогою ендоскопу. Показаннями є діагностика доброякісних і злоякісних пухлин бронхів і легень, діагностика бронхіальної астми, легеневої кровотечі та інших. З лікувальною метою це видалення з трахеї і бронхів сторонніх тіл і бронхіального секрету, місцеве застосування препаратів при абсцесах легень тощо. Підготовчий етап. Підготуємо необхідне оснащення. Стерильне – це бронхоскоп з волоконною оптикою і приладдя до нього, гумові рукавички, марлеві серветки, 0,1% розчин атропіну сульфату в ампулах, 0,5% розчин седуксену в ампулах, 2,4% розчин еуфіліну в ампулах, поролонові губки, 70% розчин етилового спирту, 0,5% спиртовий розчин хлоргексидину біглюконату, аптечка із серцево-судинними засобами, препаратами, що збуджують дихальний центр, десенсибілізуючими препаратами. З іншого підготуємо ми 0,1% розчин нафтизину, 0,5% розчин галазоліну, 2% розчин тримекаїну, 10% розчин новокаїну, 10% розчин формаліну. Предметні скельця, мило, вода, мийний розчин і фартух. Напередодні ми маємо провести психологічну підготовку хворого. У разі вираженого неспокою йому призначаються транквілізатори – еленіум, седуксен у комбінації зі снодійним люміналом. Уранці запропонуйте пацієнту спорожнити кишечник безпосередньо перед бронхоскопією, сечовий міхур. Виконайте гігієнічне миття рук, одягніть гумові рукавички. За 30 хвилин до дослідження підшкірно введіть 0,5 мл 0,1% атропіну сульфату. Пацієнтам, хворим на бронхіальну астму, хронічний обструктивний бронхіт, за призначенням лікаря за 30-40 хвилин до бронхоскопії внутрішньом'язово ще вводять 0,5 мл 0,1% розчину атропіну сульфату, 1 мл 0,5% розчину седуксену і 1 мл 1% розчину димедролу. За 15-20 хвилин внутрішньовенно вводять 10 мл 2,4% розчину еуфіліну в ампулах і безпосередньо перед початком анестезії дають вдихнути аерозоль сальбутамолу з індивідуального дозатора. Посадіть пацієнта в крісло навпроти лікаря, нахиливши йому тулуб дещо вперед. Руки запропонуйте опустити між ногами. При цьому розслабляються м'язи шиї і плечового пояса, що сприяє введенню бронхоскопа. Попередьте пацієнта, що в процесі дослідження не можна втягувати голову, вигинати груди вперед, тому що це теж заважає введенню бронхоскопа. Основний етап. Подайте лікареві засоби для анестезії. Для анестезії нижнього носового ходу змащують слизову оболонку при трансназальному доступі або розпилюють у порожнині носової частини глотки при трансоральному доступі 0,1% розчин нафтизину або 0,5% розчин галазоліну або ж 3% розчин ефедрину. Нагадую, трансназальний доступ – це через ніс, трансоральний – через рот. При цьому розширюється носовий хід, що важливо для вільного проведення через нього тубуса бронхофіброскопа, а також зменшується всмоктування анестетиків. Для анестезії верхніх дихальних шляхів і голосових складок використовують 1% розчин дикаїну, 2-4% розчин лідокаїну, 5% розчин тримекаїну. Для анестезії слизової оболонки трахеї і бронхів використовують 10% розчин новокаїну. Лікар уводить бронхоскоп у дихальні шляхи пацієнта і методично оглядає гортань, голосову щілину, трахею, головні і доступні бокові бронхи. У разі необхідності проводять фотографування підозрілої ділянки, беруть її біопсію. Медична сестра асистує лікареві і стежить за станом пацієнта під час проведення обстеження. Заключний етап. Пацієнта транспортуємо ми у відділення на крісло-каталці, призначаємо йому на кілька годин ліжковий режим. Знезаражуємо бронхоскоп та інше використане оснащення, знімаємо рукавички, миємо і висушуємо руки, робимо позначку про виконання процедури у відповідній медичній документації. І продивимось відео, як проводиться бронхоскопія.
Пацієнта готують до маніпуляції, під'єднують йому прилад для вимірювання артеріального тиску, для вимірювання пульса, пульсоксиметр. Повідомляють усі дані, питають дозвіл на проведення маніпуляції, тобто надають усю необхідну інформацію. Маніпуляція може проводитися під загальним наркозом. Бачите, в даному випадку пацієнту проводять паралельно оксигенотерапію через ніс, вводять внутрішньовенно необхідні препарати, щоб трохи седатувати пацієнта, заспокоїти його, проводять місцеве знеболювання, постійно слідкують за станом пацієнта. Ви бачите, лікар є та дві медичні сестри, які допомагають під час проведення маніпуляції. За допомогою ендоскопа, отакого бронхоскопа, вводять камеру, і ви бачите на відеомоніторі, що бачить при цьому лікар, вводячи апарат через рот. І схематично зображують, як проходить бронхоскоп і до яких відділів він може дійти. Він оглядає трахею, головний бронх та додаткові бронхи. При цьому у бронхоскопа є приладдя, які дозволяють не тільки досліджувати, а й брати біопсію, зупиняти кровотечу, захоплювати ось як затискачем інородні предмети та видаляти їх. При цьому тут є глазок відеокамери, освітлення і інструмент для маніпуляції.
Нам показують малюнок, як це виглядає схематично і як це виглядає в житті. Якість не досить гарна, але можна роздивитись, що може бачити при цьому лікар. Також ще бронхоскоп використовують для введення лікарських препаратів зонально саме в ту область, куди необхідно їх ввести. Можна розпилювати лікарські речовини. Розберемо тестові запитання з цієї теми. Який прилад використовується для видалення стороннього тіла з дихальних шляхів? Як ми сказали, це буде бронхоскоп. Чому не ларингоскоп? Ларингоскоп ми з вами вивчали по темі знеболювання. Ларингоскоп – це такий клинок, який використовується при інтубації трахеї для встановлення інтубаційної трубки. Ларингоскоп, він може захопити надгортанник, він дозволяє оглянути верхні дихальні шляхи, але нижні дихальні шляхи він не допоможе нам оглянути. Тому бронхоскоп є більш надійним для видалення стороннього тіла саме з нижніх дихальних шляхів. Цистоскоп – це ендоскопічний прилад для огляду сечового міхура, кольпоскоп – це прилад для огляду шийки матки та матки, колоноскоп – це прилад для огляду усієї товстої кишки. І останній практичний навичок на сьогодні – це бронхографія. Показання для проведення бронхографії, а бронхографія – це в нас рентгенологічне метод дослідження. Показання: підозра на бронхоектази у пацієнтів із хронічними пневмоніями і туберкульозом легень, виявлення пухлинних стенозів бронхів середнього і малого калібру, диференціальна діагностика вад розвитку легень, кровохаркання і повторні легеневі кровотечі неясного генезу, встановлення меж ураження бронхіального дерева перед операціями на легенях, вивчення стану бронхіальної системи після оперативних втручань. Необхідне оснащення. Подібного роду дослідження здійснюються у бронхологічних кабінетах за участі бригади, яка включає рентгенолога, анестезіолога, медичну сестру та рентген-лаборанта. Медична сестра готує гумові рукавички, одноразові шприци, марлеві кульки, серветки 0,1% розчину атропіну сульфату в ампулах, 2% розчин дикаїну або 50% розчин новокаїну. З іншого необхідне буде нам мило, вода, мийний розчин, фартух. Ретельна психологічна підготовка, рекомендується попереднє використання транквілізаторів протягом 2-3 днів. За безпечне виконання дослідження Забезпечте виконання дослідження наче серця, тобто на голодний шлунок. Якщо пацієнт виділяє велику кількість мокротиння, то протягом 1-2 тижнів до проведення бронхографії пацієнту доцільно здійснювати постуральний дренаж кілька разів на день, приймати за призначенням лікаря відхаркувальні, бронхорозширювальні лікувальні засоби, обмежити вживання рідини, а також іноді показана санаційна бронхоскопія. Попередньо пацієнту виконайте проби на індивідуальну чутливість організму до йодовмісних контрастних речовин. За 30 хвилин до дослідження підшкірно введіть 0,5 мл 0,1% розчину атропіну сульфату. За призначенням лікаря проведіть місцеву анестезію із застосуванням 2% розчину дикаїну, 5-10% розчину новокаїну шляхом змащування, розпилювання й аспірації. Анестезіологічна бригада забезпечує загальне знеболення, міорелаксацію, штучну вентиляцію легень і введення контрастної речовини сульфойодолу. 6 грам порошку сульфаніламідів розводять на 10 мл йодоліполу. Виконайте серію рентгенівських знімків. Пацієнта після бронхографії транспортуйте у відділення на каталці у супроводі анестезіолога. Призначте пацієнту на кілька годин ліжковий режим. На цьому все. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному практичному занятті.